Всім привіт! Мене звати Надя, ви на каналі «Як треба жити». Після новин про те, як в Штатах впало декілька банків, давайте поговоримо про банківську систему, а також розберемо на декількох прикладах, чому банки можуть падати. А в кінці подивимося, як ми можемо себе від цього захистити. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і жати на дзвіночок, щоб це відео подивилося якомога більше людей. Коли ви приходите в банк, щоб покласти гроші на депозит, це не означає, що банки зберігають ваші гроші в гарних скриньках. Вони використовують їх для того, щоб заробляти на кредитах. Банківська система працює як кругообіг. Банки заробляють на відсотках по кредитам і діляться дохідністю з людьми, які дають їм гроші, ті, які поклали їх на депозит. Але іноді вони можуть зазнати проблем, наприклад, коли багато людей звернеться за поверненням своїх грошей. Я нагадаю, що банки не зберігають ваших грошей у себе на рахунках, тому вони можуть потрапити в скруту. І це називається банківською панікою, і це не дуже весело.
Знущаєтесь, у мене було $100. Вже немає.
В таких випадках має втрутитись держава. Наприклад, для цього є фонд гарантування вкладів, в який банки зобов'язані вкладати певну частину коштів. Також держава може врятувати банк, просто давши їм грошей, що і відбулося з банком Кремнієвої долини. Банківська система, перш за все, існує не для того, щоб зберігати гроші, а для того, щоб видавати кредити. І кредити стимулюють економіку, бо створюють більше грошей в системі. Які ж можуть бути причини банкопадів? В кризі 2008-2009 року причиною була надмірна ризикованість банків в США і по всьому світі в видачі іпотечних кредитів. Забезпечення кредитів було слабким, бо забезпеченням була сама нерухомість, яка впала в ціні і не могла покрити заборгованість. Також кредити видавали неплатоспроможним людям, і частка неповернення кредитів стала занадто великою. Банки позичали гроші один в одного, що приводило до ще більшої заборгованості в системі. Багато банків інвестувало гроші в складні фінансові інструменти, які виявилися надзвичайно ризикованими та нестабільними. Відсутність регуляторного нагляду та недостатня регуляторна політика також внесли свій внесок в кризу. Банки змогли здійснювати ризиковану діяльність та не відповідати вимогам наглядових органів. Держава не змогла втрутитися вчасно і запобігти банкрутствам, що призвело до падіння банківської системи. Найбільший банкопад в Україні стався 2014 року. Був спричинений важкими економічними та політичними умовами в країні. Після Революції Гідності та анексії Криму Росією країна опинилася в складній ситуації, де були порушені бізнес-процеси та знизилася інвестиційна активність. Якщо події 2014 року настільки сколихнули нашу банківську систему, уявіть, що відбулося би зараз при повномасштабному вторгненні, якби не вливання європейських коштів в нашу фінансову систему, а також, звісно, Фінансова реформа та деякі правильні дії наших управлінців. Однією з головних причин тодішнього банкопаду була низька якість кредитного портфелю українських банків. Більшість банків видавали кредити під забезпечення нерухомістю та іншими активами, які не мали відповідної ринкової вартості. Крім того, було виявлено, що деякі банки видали надмірну кількість кредитів, не дотримуючись правил ліквідності. Для вирішення банкопаду уряд України і Міжнародний валютний фонд запустили програму фінансової допомоги, яка включала в себе реформування банківської системи. В рамках програми було проведено ряд реформ, зокрема, націоналізація несплатоспроможних банків, створення фонду гарантування вкладів фізичних осіб, а також зміни в законодавстві щодо банківської діяльності та регулювання ліквідності банків. Також були залучені нові керівники банків з міжнародним досвідом та компетенціями, які ввели більш жорсткі контрольні механізми, що дозволило уникнути ризиків в майбутньому. Прийняття рішень для виходу з кризи 2014 року було результатом спільних зусиль влади та банківської системи. Основні рішення приймалися на рівні Національного банку України, Кабінету міністрів та президента. Найвідомішим іменем серед тих, хто приймав рішення для виходу з кризи 2014 року, була Валерія Гонтарева, яка провела реструктуризацію, вдосконалила механізми нагляду за банками, також провела реформу, під час якої закрили неплатоспроможні банки. Також в роботі по виходу з кризи брали й участь й інші високопосадовці, зокрема глава Кабінету міністрів Арсеній Яценюк та президент Петро Порошенко. Однак варто зазначити, що вихід з кризи був багатоаспектним процесом, в якому було залучені багато людей та інституцій. Якщо ви хочете захистити свої гроші від падіння банків, рекомендую наступні дії. Використовуйте лише надійні банки з хорошою репутацією та високим кредитним рейтингом. І таким банком не є Монобанк, який я сама використовую. Не кладіть всі яйця в одну корзину, розподіляйте свої гроші між різними банками, щоб захистити себе в разі падіння одного з них. Не інвестуйте всі свої гроші в банки, розгляньте такі інвестиційні можливості, як нерухомість та цінні інвестиційні папери. Так ви знизите ризикованість і збільшите дохідність вашого портфелю. Ну і, звісно ж, перевіряйте умови страхування ваших вкладів. Наразі держава гарантує, що сума до 200 тисяч гривень на гривневому депозиті і 10 тисяч доларів на доларовому, тому не кладіть більше цієї суми в один банк. Також будьте уважні, бо сума 200 тисяч гривень включає в себе відсотки по депозитам. Тобто, якщо ви покладете в банк на депозит 200 тисяч гривень і він лопне, то відсотки вам вже держава не поверне. Настав час поставити лайк цьому відео, підписатися на цей канал і класнути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А всім дякую за увагу, все буде Україна!